Це ангіограф – апарат, за допомогою якого проводять рентгенівську діагностику судин. Його придбали в обласний центр нейрохірургії та неврології, розмістили в кабінет інтервенційної радіології, де і проводитимуть діагностику та операції, розповів нейрохірург, виконувач обов'язків завідувача цього кабінету Роман Дзямка.
Біплановий ангіограф, на якому можна виконувати інтервенційні втручання на судинах будь-якої локалізації. Ми спеціалізуємо на судинах головного мозку. На цьому апараті можна виконувати і втручання на серці, на будь-яких периферичних судинах. Особливість цього апарата, що за одне обстеження, за одну серію знімків ми в двох проекціях бачимо зображення. Це і для пацієнта краще, і для нас це теж скорочує час обстеження і менша доза опромінення. Виконує як діагностику, так і операційні втручання. І все робиться через маленький прокол в крупній судині. Чи феморальним доступом, тобто через стегнову артерію, або через радіальним доступом через артерію на руці.
Було придбано за 49 мільйонів гривень, якщо я не помиляюся. Таких апаратів в Україні до цього було встановлено тільки два, і це в одному закладі, в центрі серця в Києві. Причому вони обидва були встановлені також на початку цього року, тобто це третій, це була субвенція з державного бюджету.
А це операційна. Тут нейрохірург Володимир Смоланка оперує пацієнта з епілепсією.
Зараз ми видаляємо тканину в глибині кори головного мозку, так, яка найімовірніше і є епілептогенною. Окрім того, у нас є команда нейрофізіологів з нейрофізіологічним моніторингом, які можуть нам сказати, коли може початися напад, і в кінці видалення ми можемо, навіть якщо пацієнт знаходиться в наркозі, електродом, грідом по корі головного мозку визначити, чи є все ж таки якась залишкова епілептична активність, і за необхідності довидалити. Нейрофізіологи дозволяють нам орієнтуватися, наскільки ми близько від тих ділянок головного мозку, які відповідають за проведення імпульсу до руху в руці і в нозі, щоб ми не викликали у пацієнта порушення рухів.
Також в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології започаткували спільні операції нейрохірургів з лорами, розповів директор закладу Андрій Смоланка.
Пухлини основи черепа, ними в основному займаються нейрохірурги, але вони є досить важкодоступні в плані хірургічного доступу. І ми тепер розвиваємо такий напрямок, як міні-інвазивні операції ендоскопічні через ніс. Нам доступ робить лікар-лор, і далі ми спільно з ним видаляємо пухлину. Тобто це на стику двох спеціальностей. Пухлини є, які проростають і в носову порожнину, або в кістки, які формують вухо внутрішнє, і, крім того, порожнину черепа.
Якщо ці утвори знаходяться в центрі голови, то інколи є простіше до них дістатися через порожнину носа або через вухо.
І тим самим, не травмуючи сам мозок, не травмуючи саму тканину мозку, забрати цю пухлину і тим самим зберегти життєво важливі функції в організмі людини. Нашу область, крім нас, краще, в принципі, лорів ніхто і не знає, тому як відкриття самого головного мозку, так, або області, де нам треба оперувати, так і закриття, це за нами, за лорами.
За словами Андрія Смоланки, у їхньому центрі зробили ремонт одного корпусу та операційних. Таким чином, з 56 місць для стаціонарного лікування хворих розширили до 64. У відремонтованому корпусі уже приймають пацієнтів. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.